Слава Україні! Почну з двохсотої бригади, так званих Вооруженных сил Російської Федерації. Пам'ятаєте, ми одним із перших з вами дізналися про те, яких люлей вони отримали. А потім під час Харківської наступальної операції цю двохсоту бригаду було знищено. Вона виконала свою історичну місію, виправдала повністю свою назву. Більше того, тоді саме ця двохсота бригада отримала двадцять шість новеньких танків, модернізованих танків Т вісімдесят. двадцять шість, вісімнадцять втратили на полі бою. Причому деякі з них вони просто кидали, бо тікали. І ті, хто тікав, вони щасливчики, хоча не дуже. Зараз саме ця двохсота бригада з'явилася знову на сході нашої держави. Отримали поповнення з чмобіків і знову будуть виправдовувати свою історичну назву. Так само бажаємо їй повторити не подвиг попередників. Так само бажаємо всім ворогам стати двохсотими бригадами. А що звучить? Армія двохсотих. Це про російські Збройні сили. А про наші Збройні сили честь, шана і хвала усім, хто тримає бій з ворогом і перемагає. Щодо Одещини, то оперативна безпекова ситуація в регіоні не зазнала особливих змін. Вона є повністю контрольованою та стабільною по усіх напрямках. Наші сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання та проводять заходи з бойової підготовки. Тобто тренуються бити ворога як на морі, як на суші, так і у повітрі. Ви знаєте, хотів би побажати сьогодні усім нам не просто тримати стрій. З цим зрозуміло, про це ви знаєте. Я хотів би побажати тим, хто вже виявляє ознаки перевтоми, незрозуміло від чого і чому, і хто, знаєте, вирішив, що це якесь друге, перепрошую, АТО. Вони втомилися. Це війна, війна серйозна, яка триває не перший рік, з чотирнадцятого року. Це не АТО. Це все серйозно, хоча і АТО, і операція Об'єднаних сил. Це все серйозно. Це просто етапи великої війни. Так от, не треба втомлюватися, тому що ви знаєте, що і як робити. Разом з вами, усі ми, коли є екстремальна ситуація, ми вдихаємо, вдихаємо цю напругу і боремося, і випливаємо. Коли минається тривога, коли минаються обстріли, ми вміємо видихати.
Для того ж самого, як і вдихати, щоб боротися далі. Кожен на своїй ділянці фронту. І є ті прапори, які нам в цьому допомагають не просто вижити, а саме боротися. Звичайно, синьо-жовті кольори, звичайно, червоно-чорні кольори, а прапори ці – віра, надія і кохання. Бережіть своїх рідних та близьких. Вірте, надійтесь, закохуйтесь, кохайтеся. Тому що ми нація незламних. А ворогові традиційно ласкаво просимо до пекла. І Одещина має що показати вражині. Дулю з маком, як завжди, як минулого року, коли ви тут планували десант. Тримаємо стрій разом до перемоги. А вона обов'язково буде. Бо кожен день наближає нас до неї. І посміхніться. Посміхніться самі собі, а ще краще рідним і близьким.